Говоримо із авіаційним експертом, аналітиком, колишнім інженером із випробувань конструкторського бюро «Антонов» Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
А, прилетіло у льотну навчальну базу чи в авіаційний завод, не до кінця зрозуміло. Що це таке там є в тому Борисоглєбську?
<laughs> Там просто, там з двадцять другого року був аеродром, на якому там е, Червона армія там е, навчала своїх пілотів, всіх. І десь там, мабуть, точно не пам'ятаю, але десь після дев'яностих вони об'єднали е, училище пілотів з академією, військово-повітряною академією. І тому він називається там дуже складною такою назвою Академія і імені Жуковського і імені Гагаріна. Ну, тобто, кого, ми, кого можна було там призначити, того і призначили. Що там таке є? Навколо цього аеродрому, значить, кучкується оця академія, і вона готує пілотів найвищого класу, командний состав е, повітряно-космічних сил Росії. І е, поруч там е, завод, сімсот одинадцятий авіазавод, який належить корпорації «Тактичне ракетне озброєння». І е, він займається тим, що він е, підготовлює, там, ремонтує, налагоджує радіотехнічну апаратуру і ракетну техніку тактичної авіації. Тобто те, е, оце он там що ж політав над нашою територією, ну щось у нього там погано працює. Він прилітає на ці заводи і каже, там підкачайте мені шини чи щось таке там полагодить треба. І оцим він займається. Ну, досить розумна атака на цей завод, він там недалеко від, недалеко від нас, там Воронезька область. Е, і треба, ну, уточнювати, треба додаткову інформацію, що там конкретно пошкодило. Тому що він не дуже великий, там декілька корпусів. Головний корпус цієї академії – це такий навчальний корпус. От подивитись на фотографію, один до одного моторний корпус Харківського авіаційного інституту. Тобто така типова конструкція. І е, там надувний цех в них є, там, де вони там е, навчають цих пілотів. І є виробничі приміщення, там, де лагодять цю техніку. Треба, ну, досить серйозно розбиратися. Завод під санкціями. Е, і, і ну, фактично це все, що можна про це сказати. Е, якоїсь додаткової інформації нема. Влучили, куди влучили, чим влучили. Тим більше там, ну, наші ж там не сиділи, щоб дивитися в біноклі і знімати на камеру. Те, що показували там по Астрі, то їх з двох, з точки там, з якоїсь там мобільної групи, чи що у них там таке стоїть, В дві сторони стріляють по одному по одному безпілотнику, який там, а другий прилетів через годину. Ну, досить багато незрозумілості, тому що таке, щось таке фактично серйозне казати, ну, зарано.
І поки що важко і спрогнозувати, наскільки виведено це авіапідприємство з роботи.
Ну так.
Да.
Ну, але тим не...
Ну, попередження є, там будемо дивитися.
Так, і тим не менше, щось було, що прилетіло майже чотириста кілометрів, влучило, ну, якщо дивитися на карту, то між цим містом Борисоглєбським і між Харковом, умовно, там майже чотириста кілометрів, так, тож чимось таки дотягнути.
Ну, це вже, це вже для нас не дистанція, тому мене, я на цьому там не зосереджую увагу, тому що це вже для нас таке звична дальність. Треба, щоб їх було більше таких машинок, які літають на цю відстань. Ну, я думаю, це там місяць-два, це вже ми будемо бачити досить серйозно.
А взагалі, якщо говорити про те, припустимо, що влучили, влучили прицільно, і от саме те, що і планували, то яке це буде мати значення в російсько-українській війні?
Ну, якщо туди прилітає е, вся техніка, вся тактична авіація, а вона фактично, вся тактична авіація російська, вона вздовж нашого кордону е, працює. Стоїть вона там, оце вони стояли в Єйську, стояли там Приморськ-Ахтарськ, стояли в Морозовську, е, щось там стоїть на Курс, е, Курський аеродром. А воно зараз, ну, <clears throat> повинно бути там трохи відкатитися, але все одно воно десь повинно ремонтуватися. І якщо там налагоджена вже система, що вони займаються ремонтом всієї ракетної техніки, тактичної авіації, то це там за один день взяти і перевести дуже важко. А е, якщо воно уражено, то у них фактично, якщо не працює якийсь радіотехнічний засіб, або там е, не спрацьовує система керування вогнем, то це вважайте, що цього літака вже нема. Тому що якщо він не ремонтується, то він що він там буде? Там просто для, за компанію літати, третім бути там чи що? Ну, ну так, таке. Тому це, якщо воно там буде серйозно пошкоджено, то це дуже серйозний удар. Це апаратура, лабораторії, все інше, те, що збирається роками. І там вже фахівці, які цим займаються. Ну, це, скажімо так, елітний підрозділ, який виправляє всі помилки, які зробили до нього.
Хм, зрозуміло. І хотіли би поговорити, раз говоримо про авіацію і про потенційну українську авіацію, про еф шістнадцять. От Греція може передати понад тридцять винищувачів Україні, про це повідомляло видання Newsweek сьомого квітня. А як ви гадаєте, чи, не знаю, можливо, ви підраховували, скільки треба Україні еф шістнадцять, щоб безпечно закрити небо?
Ну, я не підраховую, підраховую наш Генштаб. Генштаб, колись там була в дев'ятнадцятому році навіть прийнята стратегія повітряних сил України. І згідно з цією стратегією ми там повинні були сполучити сто вісімдесят — двісті літаків еф шістнадцять до тридцятого року, якщо я не помиляюсь. І ця кількість повинна була забезпечити наші потреби в повітряних силах. Що зараз? Зараз все так швидко міняється. Оце півроку тому було зрозуміло, що нам потрібно. Зараз з тим, що у нас які є завдання, то е, те, що нам потрібно, воно теж змінюється. Там, <clears throat> і от я в одному з ефірів казав, що давайте пофантазуємо, ми отримуємо завтра еф шістнадцять. Пілоти навчені, техніки навчені, інфраструктура у нас готова, все у нас є. А де у нас ракети? А ракети всі американські. А що ми на ньому можемо на цьому еф шістнадцять возити? Тобто, якщо ми завтра отримуємо еф шістнадцять, то ми починаємо там, як зайці, плигати між нашими аеродромами, там ховатися десь, може, у наших європейських партнерів, тому що у нього нема засобів ураження. Розумієте? В нього нема Петріота, який прикриє цей аеродром, нема ракет, а їм до сто двадцять, якими він буде е, працювати по Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, щоб відігнати від їх, е, з їх кабами від лінії бойового зіткнення.
Це комплекс. Так. Пане Костянтине, це зрозуміло, що одних літаків мало, нам треба комплекс, а комплекс – це теж час, гроші, і це, це займає не один день.
Да.
Мало отримати лише літаки. Дякую вам за те, що доєднались до ефіру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був з нами на зв'язку.